Пані Світлана, скажіть, будь ласка, для наших потенційних пацієнтів, чи варто боятися, які ваші враження, чи було боляче, як швидко реабілітувалися?
Не було боляче, абсолютно варто. Чому? Тому що, ну, наприклад, в мене свій, свої враження, то була абсолютна довіра. От я не знаю, чому, ну от поклалася все, ну, ну і тому і не боляче, і нічого.
Дякую.
Ну, тут повністю розтворилась, розчинилася, віддалася, так би мовити, тому що і все професійно, абсолютно все зроблено на такому позитиві, на такому підйомі, і результат, від... тому що таке було сприйняття, і відразу, і результат був дуже класний.
Дякую. Як швидко звер... вернулися до способу життя, звичайно? Пішли одразу додому?
Одразу, одразу після операції відразу піднялась і плотненько пішли.
Одразу додому пішли. Пішли. Анестезія була місцева. Місцева анестезія.
Місцева, так, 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 да, була місцева.
Добре. Коротше, все супер.
Супер, дуже, дуже рекомендую.
Дякую.
Лікар неймовірний. Будь ласка, довіряйте.
Дякую.
<laughs> Все, все на рівні, дуже і дуже.
Дякую.